Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол десять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну, врешті, такі заклики ми ж чуємо вже далеко не перший тиждень і навіть місяць від наших високопосадовців. От, зокрема, черговий заклик від нового очільника ем зе ес пана Сибіги збивати ворожі дрони над територією України хотілося би, але давайте поговоримо про те, чому не збивають на початках над територією своєю. Ті ж самі поляки, румуни, можливо, або ж білоруси, да, і такі прецеденти вже були. Чи наскільки взагалі це реально, що дрони або ракети будуть таки збиватися, авіацію піднімають, але якось вони, знаєте, літають куди хочуть. Таке враження.
Ну, на жаль, щоб відповісти на ваш, на ваше запитання, вимушений показати приклад Білорусі. Туди залітають дрони російські, вони їх збивають. А чим гірше протиповітряна оборона Польщі, де є, наприклад, ті ж еф шістнадцять підіймаються в повітря, як польські, так і американські. Причому еф шістнадцять не такі, які у нас, а останні, скажімо, модернізовані, все таке інше. Але вони по ним не працюють, тому що, на жаль, американці фактично не дають полякам виконувати своє законодавство відносно того, що над своїм небом ворожі засоби повітряного нападу треба збивати. І це як само собою. І це стосується, ми бачимо, оскільки займаються, реалізуються такі підходи, то вже тепер діватися нікуди, показують це, що залітають і в Румунію, не кажучи в Молдову, тобто по всім цим країнам. І зрозуміло, що Путін розуміє тільки силу, і цю силу треба проявляти. Більше того, щоб не було і вони не долітали в ту ж Польщу, фактично ми узгодили з поляками, яким чином це можна організаційно проводити з точки зору, скажімо, формування спільної системи протиповітряної оборони. Протиповітряна – це по аеродинамічним цілям, тобто збивати крилаті ракети, безпілотні апарати можна, які в напряму діють Польщі ще в західній частині України. Організаційно можна, це людина, яка півсторіччя цим займається від, і досі якби. І тому є всі до цього підґрунтя, підготовка. Наші президенти з Польщею обговорювали всі ці питання, але ж є стратегія Сполучених Штатів контрольованої ескалації, і якби, якби чого не вийшло. Росіяни роблять що завгодно, їх союзники білоруси збивають, а полякам зась. Тобто треба міняти якби відповідне рішення політичне, які не дають можливість виконувати Збройним силам Польщі вимоги свого законодавства.
Пане Ігорі, Інститут вивчення війни повідомляє про те, що Україна успішно продовжує адаптувати і розвивати свої системи РЕБ з безпілотниками, що е, дає можливість виводити шахеди з ладу, змушуючи їх міняти курс і падати після того, як закінчується пальне. Але заліт шахеда нещодавно в центр Києва, коли е, спрацювала протиповітряна оборона, ем, змушує нас говорити, що це в процесі, цей розвиток засобів радіоелектронної боротьби, але за ними і за таким підходом до шахедів міняти їх курс майбутнє для е, РЕБ.
Засоби РЕБ розвиваються. Ну, на жаль, завдяки тому, що у нас є вже досвід війни, два з половиною роки більше, і Україна є, скажімо, одна із найбільш розвинутих країн тут. Ми вимушені за те, що відсутні у нас необхідна кількість засобів протиповітряної оборони, засобів ураження і так далі, застосовувати і розвивати цей безпілотний парк, причому це робиться як в повітрі, на землі, на воді і під водою. І е, питання в даному випадку по, скажімо, ті, які застосовуються в повітрі. Е, тут ворог на місці не стоїть, він удосконалюється і потребує відповіді е, з нашого боку. І це, безумовно, система радіоелектронної боротьби, тобто системи розвідки, треба виявляти ці засоби повітряного нападу і потім засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронного подавлення, що і відбувається. Тобто виводиться зі строю, дезорієнтується система управління такими безпілотними апаратами, і потім після того, якщо навіть вони приходять на інерційну систему, виходять в район, закінчується паливо і відбувається те, про що ви говорите. Але оскільки йде безперервний процес якби модернізації з обох сторон, то ну, ми в цьому в процесі на сто відсотків гарантувати, що
Тут, пане... Пане Ігоре, тут знаєте, що, що цікаво, військові постійно розповідають про те, що, принаймні там тенденції, тренди такі, що е, і ворожі е, реби, дрони, і наші, вони вже настільки їх так багато на е, фронті, що, знаєте, як то кажуть, заважають один одному.
не можна.
І тут виникає питання, якщо, в принципі, у росіян з цим проблем немає, не бракує, адже на потоці, е, на конвейерному, власне, у них виробництво це все поставлено, чому вони не можуть захистити критично важливі об'єкти? Тому що постійно ж палає на Росії, зокрема, нещодавно на Білгородщині палали резервуари з паливом. Місцеві жителі повідомили, що інцидент стався в населеному пункті Ютанівка, горять залізничні цистерни. Там влада країни-агресорки звинувачує в усьому українські безпілотники. Ну і врешті про наслідки цього удару вони не уточнюють, але днями така, також нагадаю, що під Воронежем горіли та вибухали в себе вдома російські ракети та снаряди. З інформацією поінформованих джерел в С Б У в ніч на сьоме вересня українські безпілотники завдали удару по великому складу з боєприпасами та техніку в населеному пункті Солдатське Воронезької області Р Ф. Саме звідти ворог активно перекидав техніку для ведення війни в Україну. Після атаки зафіксовано чотири осередки потужної пожежі і безперервну детонацію боєприпасів. Місцева влада у типовій для неї манері заявила, що всі дрони нібито збиті. Одночасно з цим розпочала термінову евакуацію мешканців прилеглих населених пунктів і перекрила навколишні автошляхи. То видається так, що їх дрони і реби, вони е, нам, скажімо так, більш примітивному рівні, які а, можуть бути задіяні там по крупних цілях на полі бою, а такі стратегічні великі об'єкти не можуть захистити на території Р Ф, або їх просто фізично бракує, щоб задіювати і на фронті, і в тилу. От е, якийсь такий дисонанс виникає в оцінці, в оцінці ситуації.
По прикладу, по Воронежу дуже гарний приклад, але це потреба в них роботи системи протиповітряної, протиракетної оборони. Причому цей склад характерний тим, що там зберігають балістичні ракети, і це дуже важливо. Тобто це одна, один із напрямів боротьби, тобто знищувати їх тоді ще, коли вони на землі. І це робиться, ну, от цей приклад дуже, дуже вдалий. А потім уже інший етап знищувати їх уже коли в повітрі. Це робиться зенітно-ракетними комплексами з протиракетними можливостями, але, на жаль, у нас їх обмаль. І в цьому році з самого початку по поточний час займається президент, щоб додати ще хоча б сім батарей. Але, ну, президент Байден сказав, що потужно підтримує, скоротили це до п'яти, а на поточний час фактично зайшли тільки з Німеччини такого, такого роду батареї, Петріот, всі інші якби в роботі, а ми віримо вже тільки в те, що воно заходить, а не те, що хтось там якісь гасла довів. Тому ця робота продовжується. Російська територія сама велика по площі країна, і вони, незважаючи на те, що самі виробляють у себе засоби протиповітряної оборони, але їх не вистачає на прикриття, значить, своїх об'єктів. Причому сучасний, ми пам'ятаємо по ситуації в Криму, Джанкой найбільш сучасні протиракетні поставили С п'ятсот, які теж були уражені нашими, нашими засобами. Тобто по Криму б'ються там всі авіаційні бази, як вони би їх не прикривали. Дійде час і до моста.
цього Керченського і до інших об'єктів просто розставляється якби по пріоритетам, що нам найбільш важливо і які цілі. І цим займається Генеральний штаб.
Пане Ігорю, дякуємо. Ну, чекаємо, що не тільки п'ятдесят кілометрів регіональної дороги Луганськ-Воронеж закрито буде, а й федеральної дороги Дон, що дрони українські долетять до залізничної станції Ліски, по якій рухаються вантажі і люди на південь. Будемо чекати розвитку безпосередньо наших дронів і наших Б П Л А.
І, і не, І не тільки наші дрони. З двадцять другого року у нас ракетна програма. Ми бачимо, як вона розвивається. Ми бачимо удосконалену модернізацію «Нептуна». Ми бачимо, що проведений іспит балістичного комплексу ракетного, ну і так далі. Тобто розвивається, і чим далі, тим більше будемо, наприклад, безпосередньо застосування по об'єктам ворога в найближчий час.
Так, по об'єктам ворога. Дякуємо вам за цю інформацію. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами на прямому зв'язку.